Нині Новоукраїнка – звичайне село, де не чути автомобілів, натомість співають птахи. Але так спокійно, стверджує Галина Лисак, тут не завжди.
Поза спиною у мене знаходиться Рівненський полігон, на якому йдуть навчання воєнні, йде утилізація снарядів. 1.08 це було пекло. Земля двихкотіла, будинки, оселя так само дрожала.
12 років тому жінка із сім'єю переїхала до села із міста, подалі від цивілізації. Шукати чистого повітря та спокою. Тепер скаржиться на здоров'я.
Я з 2001 року сім'ю інвалідів прибрали в чисту зону. Получилося пекло. Я захворіла онкологією. У 2006 році прооперували мене онкологію. На даний час в мене алергія. Вже лікарі казали, зверталися до алергологів. Лікарі повідомили, що цвітіння. На даний час ніякого не цвітіння немає, ґрунт один, але алергія не проходить.
Почав скаржитися на погане самопочуття і чоловік пані Галини ще 2 роки тому, стверджує, не знав, що таке головний біль. Тепер відчуває його, як тільки повертається додому із роботи у Києві.
Сьогодні зранку, як проснувся, голова як боліла, так і болить до цих пір. В Києві працював, скільки працюю, там екологія ж більше машин і там такого немає, все одно якось легше себе почуваєш. Тут сільська місцевість, для того і купили будинок, щоб легше прожити тут і дихалось легше, а не знаю, екологія, більше всього, що зв'язано з екологією в нашому районі.
Щоб повернути тишу і спокій, за якими й приїхала сюди, Галина Лисак скаржиться тепер у всі інстанції. Жінка стомилася миритися із вибухами, вимагає, щоб на полігоні припинили знищувати боєприпаси. Поки в однодумцях сільський голова, але конкретні рішення, пояснює, не його компетенція.
Ми зверталися і санстанції, і різні служби. Надзвичайні ситуації, де це питання вивчалось і, мабуть, буде ще вивчатися про шкідливість для населення. Я думаю, що як вивчать питання вже остаточно щодо шкідливості, то буде питання якесь на вищому рівні прийнято по цьому питанню.
Питання вивчала комісія із військових, надзвичайників та санітарних лікарів. Висновки, результати дослідження ґрунту, води, замірів рівня шуму у цьому документі.
Звісно, не виключено, що при несприятливих погодних умовах, це насамперед, коли вітер направлений у бік житлової забудови заявниці, ну, досвід наш показує, що можуть мати такі перевищення. Але наразі останні результати показали відповідність. 68 другий вибух були зафіксовані при нормі 70.
68 вибухів були зафіксовані при нормі 70. Такі результати Галину Лисак не здивували. У день, коли проводили заміри, стверджує, шум від вибухів був значно тихішим. Але зупинятися жінка не збирається, звертатися зі скаргами, каже, буде і далі. Аж поки не доб'ється, щоб знищення боєприпасів із Рівненського полігону перенесли на Яворівський, що на Львівщині. Оля Міхньов, Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.